Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Коли систематично виключають світло, важко існувати у звичайному ритмі. Павербанків вистачає лише на зарядку смартфонів, і то інколи не для всієї родини. А коли ти працюєш з дому або проводиш в ньому багато часу, потрібно шукати вихід. І рішення є – це портативна електростанція EcoFlow River 2 Max. Я, друзі, хочу перед початком цього огляду сказати, що ви обов'язково підтримали наш підрозділ територіальної оборони і обов'язково подякувати компанії EcoFlow за також активну підтримку нашого підрозділу. Крім цього, цей пристрій був наданий компанією для тестування, за що їм ось такий величезний респект. Дійсно, я вдячний за таку можливість. Ну і, звичайно, посилання на цей EcoFlow ми залишимо в описі під цим відео. Сподіваюсь, ви проявите активність, перейдете за посиланням і поглянете на дуже хорошу пропозицію ціни на цей пристрій. Ну і, звичайно, друзі, ми погнали детальніше до нашого огляду.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальні ціни цього пристрою, оскільки зараз ціна постійно змінюється. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який, до речі, до цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони, який дає максимальний детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання я залишаю в описі під відео. EcoFlow River 2 Max має форму невеликої коробки вагою 6 кг. Це портативний пристрій, тому присутня масивна ручка для перенесення, завдяки якій, навіть не дивлячись на вагу, переносити станцію досить просто. На корпусі електростанції нічого зайвого, роз'єми, дисплей, технічна інформація та вентиляційні отвори. Що стосується роз'ємів, їх можна розділити на дві групи: ті, які потрібно для зарядки самої електростанції, і ті, що призначені для заряджання ваших гаджетів. Попереду розташоване найцікавіше, тут маємо три роз'єми USB-A, що здатні видати максимум по 12 Вт на одного та один Type-C. Через них можна заряджати смартфони, павербанки, ноутбуки, планшети та іншу невелику техніку. До речі, сам EcoFlow River 2 Max також можна заряджати через Type-C, але це буде набагато довше та не так ефективно, як через силовий кабель. Також тут є дві розетки, до яких можна підключити побутові вироби з загальною потужністю до 500 Вт, ноутбуки, ПК тощо. Є три порти для подачі живлення постійного струму, один автомобільний вихід на 12,6 вольт та пара DC 5521. Все це доповнює собою дисплей по центру, який виводить на екран важливу інформацію, до прикладу, відсотки заряду чи дані по струму.
Окремо хотів би звернути вашу увагу на простоту розташування портів на передній частині. З першого погляду зрозуміло, де все знаходиться, як все увімкнути та Одним словом, все зроблено максимально просто для користувача.
EcoFlow River 2 Max отримав кращий акумулятор, ніж був у його попередників. Літій залізно-фосфатний акумулятор ємністю 512 Вт годин. Акумулятор розрахований на більше ніж 3000 циклів і при цьому зберігається 80% ємності. Крім того, доступні різноманітні захисти від стрибків напруги та моніторинг показників. Тому станція повинна прослужити вірою та правдою багато років. Аби заряджати станцію до 100% вам потрібно мало часу. Завдяки технології швидкого заряджання X-Stream з 0 до 80% станція заряджається за 50 хвилин, а до 100 за 60. Відповідно, якщо світло вимикають навіть на одну годину на добу, ви встигнете зарядити станцію до повної. Та це все технічні моменти, вони важливі, але що ви отримуєте на практиці? І так, з EcoFlow River 2 Max ви не зможете користуватися плитою чи вмикати холодильник і навіть обігрівач. Попрацювати від станції не більше години, але багато інших речей вам стають доступні навіть при відсутності світла на довгий час. Звісно, можна заряджати смартфони і не один раз. Якщо використовувати тільки для цього, то вистачить електростанції на 30 заряджань. На рахунок планшетів та інших гаджетів, гадаю, зрозуміло. А що стосується ноутбуків та комп'ютерів, тут також без проблем. Станція не лише може виступати джерелом енергії для ПК, а й виконує роль безперебійника. В момент відключення світла відбувається автоматичне перемикання з централізованої мережі на станцію менше ніж за 30 мілісекунд, але на відміну від стандартних безперебійників, станції вистачить не на 10-20 хвилин, а на години 3-4. Тобто ви спокійно можете не просто закінчити те, що почали, а попрацювати чи пограти в ігри декілька годин. Ну а для освітлення кімнати можна під'єднати лампу. Віддалена робота неможлива без інтернету. Можна використовувати мобільний зв'язок, а можна підключити до станції свій роутер. Та тут є один важливий момент. Якщо ваш провайдер не має резервного живлення та також залишився без світла, то інтернету не буде. В іншому ж випадку EcoFlow River 2 Max забезпечить вам домашній офіс для віддаленої роботи або ж дозволить не померти від нудьги. Для приготування їжі радимо використовувати газові плити, а от аби розігріти собі обід за допомогою мікрохвильовки, ви з легкістю можете скористатись станцією. Проте техніка повинна бути малої потужності та використовуватись на мінімальному режимі. Для прекрасної половини України також не менше важливо користування феном, адже з мокрою головою і на роботу не підеш, і взагалі з дому не вийдеш у зимовий чи весняний період. Та EcoFlow River 2 Max вирішує цю проблему і волосся висушити можна, щоправда, з допомогою слабенького фену і зачіску зробити стайлером також. Проте така крута можливість стане в пригоді не лише жінкам, а й дітям, особливо в таку холодну пору року. Виходить, ця станція підійде для всієї квартири, а користуватися нею буде точно вся родина: чоловік, жінка і навіть дитина. EcoFlow River 2 Max може керуватися навіть через додаток. Якщо бажаєте, вмикайте та вимикайте пристрої на відстані без зайвих зусиль. Все дуже добре продумано для комфортного користування.
Електростанція EcoFlow River 2 Max – це однозначно хороше розв'язання проблеми з відсутністю світла, яке цілком відповідає формулі можливості ціна. Тому, якщо шукаєте потужний павербанк для дому не за всі гроші світу, тоді це один з кращих варіантів, який зараз доступний на ринку. Просто погодьтесь, реально хороша ємність, швидка зарядка.
Крутий офігенний дисплей, безліч роз'ємів, тобто все, що потрібно для того, щоб комфортно проводити час, коли немає світла. Ви можете заживити практично більшість пристроїв, які є у вашому будинку. Це реально круто. Якщо ви, друзі, використовуєте будь-які пристрої для того, щоб заживити свій будинок або інші пристрої, такі як роутер, ПК, напишіть, як ви це робите за допомогою EcoFlow чи інших якихось павербанків. Все це напишіть в коментарях, мені це обов'язково дуже цікаво. Сподіваюсь на вашу хорошу активність. Також ще вкотре хочу подякувати компанії EcoFlow за наданий пристрій. Посилання ви знайдете в описі під цим оглядом. Крім того, друзі, не забувайте підписатись на канал Огляд UA та натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.